В Україну прибули модернізовані чеські САУ Дана М2 та боєприпаси до них. Потерь в вооружених силах Росії. немає. Наміри придбати ці. Артилерійські установки у чеського виробника було оголошено ще у 2021 році. Тоді планувалось придбати понад 60 САУ, проте пізніше цю кількість скоротили до 26 одиниць. Змі підтверджують, що Україна вже отримала всі 26 модернізованих корисних артилерійських систем М2. Нагадаємо, що ця артилерійська система має дальність стрільби понад 25 кілометрів. А відео з роботою цих систем. Демонструвала 56-го окрема мотопіхотна Маріупольська бригада. Тим часом боротися із ворогом збройним силам України допомагають і новітні розробки українських студентів. У грудні група молодих інженерів із київського політеху презентувала свої проекти у Вашингтоні на конференції з питань оборонно-промислової бази України, як студенти вирішили допомогти армії, і якими їхніми розробками вже користуються на передовій. Дізнавалася Іванка Підборська. Студенти київського політеху розробили системи скидання, проєкт безпілотників та систем міношукача і презентували усе це на конференції у Вашингтоні. А почалось усе ще півтора року тому з бажання студентів допомогти військовим захищати Україну. Це просто небайдужа команда студентів, які в один момент вирішили, що ось нам потрібно більше допомагати армії, того що ми робимо, недостатньо. В нас член студентського парламенту це студентське самоврядування в КПІ. Член студентського парламенту Гонджоруклат він сказав: Ось, в мене є розробка ось нею вже користуються військові. Давайте її поширювати в КПІ. Відтоді усі охочі з різних факультетів без жодних спеціальних знань почали збиратися після пар і вчилися створювати потрібні на передовій речі. Четвертокурсниця Юлія працювала над системами скидання для дронів. Ми проходили невеличкий курс молодого бійця. До нас приїхав влад. Він розповідав нам, з чого саме скидається скид. Ми на практиці перевірили, як це його зробити. Система скидання вона тривіальна, просто вже нема куди більше. У ній дуже мало деталей, тому що влад робив це так, щоб воно було максимально ефективне з мінімальними затратами. Це Поставити на друк сам корпус на 3D-принтері, спаяти усі деталі докупи, його скрутити все в корпус і пришити до нього липучки. Зараз вже понад 700 таких систем застосовуються на передовій в різних цілях, каже Юля. Скидання якогось боєприпасу це також може бути якась доставка провізії, що завгодно. Так само і можна буде використовувати в цивільному житті. Хлопці, коли перевіряли її на роботоспособність, вони вивозили її з собою на рибалку і закидали прикормку з нею. А третєкурсник Олексій представляв розробку безпілотних літальних апаратів, над якою разом з іншими студентами працював під керівництвом свого викладача. Немає аналогів саме по ціні якості, розмах крил 6 метрів. Літак вагою 200 кілограмів, в який здатен нести бойова частина його може бути до 50 кілограмів. Ось, пролітає він до 1000 кілометрів. Ось м м обладнаний всім, чим потрібно для того, щоб цю, цю відстань пролетіти. Олексій з іншими студентами розробили 5 тестових зразків такого безпілотника, який потім передали спонсорам на масштабування. На даний момент військовим віддали вже 30 таких літаків. А зараз вже займаються проєктами літальних апаратів, які будуть збивати російсько-іранські дрони шахеди. Ми хочемо зробити його модульним, щоб його ніс можна було змінити. І замість системи наведення на шахедів ми мали е камеру з для fpv пілота. Тобто, щоб він сам уже ним керував і летів не тільки верзбива шахедів, а також міг поражати ну на земнезіназемні цілі. А Іван представляв розробку системи міношукача. Це електромагнітна система виявлення різних інженерних боєприпасів, але вона може розміщуватись на будь якій роботизованій системі чи то е, евакуатори для поранених. Е, тобто е, ми розробляємо саму концепцію, але вона може бути використана в будь-яких інших системах. Ми вже її випробовували і е, 10 із 10 антитанкових мін ми вже знайшли. Тобто е, ми працюємо над удосконаленням уже цієї системи, і будемо намагатися е, знаходити методи для швидкого. Її. Її поширення в ті зони, де необхідно гуманітарне розмінування. Проректорка ПОІ запевняє, студенти впоралися з головною метою продемонструвати долученість молоді до оборони України. Що більше їхні роботи викликали інтерес і серед учасників конференції. Що головною метою було показати якраз долученість студентства і долученість університету до обороноздатності нашої країни, якісь конкретні результати щодо підписання якихось контрактів з іноземними компаніями, такі задачі не ставилися. Але в ході цих представлень рядом розробок наших студентів зацікавилися і українські виробники, які входять до складу українського оборонно промислового комплексу. Я зрозумів, що реально американці хочуть підтримувати українців в обороноздатності. Вони в нас вірять, вони в нас бачать е, потенціал. Мабуть, ми в черговий раз переконалися, що Україну підтримують, о, Україна про Україну чують і про Україну знають. і готові допомагати. Спікер Палати представників Майк Джонсон вирушив у середу на кордон Сполучених Штатів із Мексикою. Разом із ним у містечко ІГЛПАС, що у штаті Штехас, подалася делегація із понад 50 республіканців. Причиною поїздки називають рекордну кількість нелегальних мігрантів, які перетинають американський кордон. Раніше спікер Джонсон звернувся із відкритим листом до президента Байдена. Республіканець закликає вжити заходів щодо прикордонної кризи. Пропонує зокрема відновити міграційне законодавство чи. Сів Дональда Трампа лише після вирішення ситуації на кордоні кажуть республіканці. Вони готові будуть голосувати за додаткове фінансування для України, Ізраїлю та інших пріоритетів нацбезпеки. Учора сенатори повернулися у Вашингтон раніше, щоб продовжити перемовини щодо міграційного законодавства. Однак наразі без новин у Білому домі заявляють, спікер Джонсон замість того, аби спробувати знайти спільне рішення, продовжує блокувати пропозиції президента Байдена щодо укріплення безпеки кордону. Приблизно 300 тисяч людей у грудні намагалися перетнути кордон Мексики зі США. Це рекордні цифри за місяць. Лише 50 тисяч проходили через офіційні пункти пропуску. Як тисячі мігрантів ідуть у напрямку США? на що сподіваються, розповість Олексій Коваленко. Тисячі мігрантів з центральної та південної Америки ідуть до американо-мексиканського кордону. Деякі з них збираються у місті та пачуло у південно-східній частині Мексики на кордоні з Гватемалою. Саме звідси караван мігрантів вирушає на північ тут є діти та жінки з пухирями на ногах. Вони зневоднені. Це важко. Важко шукати американську мрію. Ми хочемо, щоб уряд принаймні дав нам дозвіл перетнути кордон. Караван вирушив у подорож за кілька днів до запланованої зустрічі між делегаціями США та Мексики, які обговорювали шляхи обмеження потоку іммігрантів. За інформацією влади мексиканського штату Чіапас в каравані, що перемоє до американського кордону, близько Десяти тисяч іммігрантів, включно з дітьми, вони кажуть, що у них немає грошей, щоб заплатити за візи або так званим койотам, які переправляють людей. У мене немає ані копійки, ніхто не дав мені ані шматочка їжі. Але я рішуча і не збираюся здаватися, поки не дійду до кордону.